Дорогі друзі, хочу з вами поділитися одною цікавою думкою, і давайте звернемося в Слово Боже і прочитаємо Марка 16 розділ, 14 вірш. Нарешті він, тобто Христос, з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Друзі, в учнів Ісуса Христа не було проблем, щоби приймати слова Ісуса Христа, як за істину. Вони приймали Його слова навіть тоді, коли ті слова були просто неймовірними. Давайте пригадаємо, коли Христос сказав, що ви будете їсти моє тіло та пити мою кров. Багато хто відверталися після того і лишав його, але учні його вони не лишали, вони продовжували вірити Христу. Чому? Тому що це був Ісус, це були слова самого Ісуса. Давайте згадаємо Хому. Коли Хома зустрівся з Христом, і Христос йому показував на своїх руках відсвячні рани, і коли казав, що ти можеш своїм пальцем доторкнутися до мого боку, то що сказав Хома? Ти Господь мій і Бог мій. Як ми бачимо, Хома не мав проблем в тому, щоб довіряти словам Ісуса Христа, бо це говорив сам Христос. Але в Хоми були проблеми, щоб вірити людям, які воскреслого Його бачили. І в цьому місці Писання, яке я зачитав, Марка в 16 розділі, 14 вірш, та сама проблема. Христос докоряє учням, які не вірили тим, хто воскреслого Його бачив. Друзі, точно така сама проблема сьогодні в церкві. Знаєте, якби, припустимо, за кафедру виходив сам Христос, всі би його слухали, всі би його сприймали, але не хочеться приймати пастиря, бо це вже якби посередник. Це не сам Христос, а тільки той, хто бачився з ним, той, хто щось почув від нього, щось приніс від нього. Ось тут, подібно як в Хоми, у нас немає віри, і ми вже не до кінця його приймаємо. Хто його знає, що там той пастир почув? Він, напевно, що помиляється, він багато в чому помиляється, а ми маємо свою думку до того, і ми вже не дуже хочемо приймати наших наставників, лідерів, тих, хто служить церкві. Друзі, якби зараз замість мене на цьому місці сидів Ісус Христос, і якби на голові Його був ще й терновий вінок, на лиці шрами, на руках відсвячні рани, і коли би Він говорив так, щоби серця ваші палали, і коли би Його очі були сповнені любові, отоді би всі би, напевно, дивилися мене, ну, тобто Христа замість мене. І не було би там якихось 100 чи 200 переглядів цього ролика, а були би тисячі, мільйони, а можливо би навіть мільярди переглядів. Чому? Бо це сам Христос, який проповідує онлайн. Але якщо це не Христос, якщо це тільки якийсь Паша, який бачив його, який щось почув від нього, вже Вже не ймуть віри, вже не хочуть вірити. Друзі, Христос це називає твердосердям та невірством. Друзі, Христос докоряє тим, хто не хоче приймати тих, хто бачив Ісуса, хто почув Ісуса, хто несе Слово від Ісуса. О, якби був Петро, якби був Павло або хоча б Хома, ми би прийшли в церкву, якби вони проводили служіння, ми би їх слухали. Друзі, не буде Петра, не буде Павла, не буде Хоми, не буде, їх вже не буде, навіть Степана не буде, бо його закидали камінням. В Бога немає інших, як тільки Юра, Коля, Вася, Юля, Таня. Твої ближні, ті, хто з тобою в церкві, Бог буде через них говорити. Друзі, не робіть ваші серця твердими, не будьте твердосердими, не перебувайте в невірстві, але довіряйте Ісусу, який говорить через вашого ближнього. Амінь.